Так би хотілося тут побачити тих розумників, які розказують: ви там бабло заробляєте. Недавно один мені в коментарях написав, що кожен має робити свою роботу. Військові воювати, пожежники тушити пожежі, мусора і ТЦКшники відловлювати військових. Ну, ти чучело, що мені написало в коментарях, що кожен має робити свою роботу. Він гадає, що я що, професійний військовий? М? Чи десятки, сотні, тисячі, які зараз тут, вони всі військові? Ще один розумник сказав, що